Так, ця конкретно любить життя. А ще запашні сигари, хмільний ром, гостре м'ясо і гарячих жінок. Та це доволі специфічна смерть. Специфічний. І коли про такі речі, як не найкраще казати, як не в канун Самайну, або, як ми ще знаємо це свято, Хеллоуін. Та годі вступного слова. Я Андрій Ворон, і сьогодні нас чекає мандрівка за океан, де виходить на прогулянку один пекельний дух. Погнали! Зовнішність цей дух має відповідно. Кремезний велет, вдягнений в шикарний костюм з прикрасами із кісток, так само прикрашений і його циліндр. Він має глибокий голос, що пробирає до мурах, а в руках він тримає тростину коштовного дерева з срібним набалдашником. Це повелитель цвинтарів та смерті Лакруа Семітьє Самеді, барон Субота, власною персоною. Власно, там три слова означають одне і те саме, субота, просто різними мовами, але звучить пафосно. І попри весь пафос, це доволі молодий дух. Його історія починається десь приблизно у тисяча п'ятсот дев'ятому році. Королем Англії став Генріх восьмий, тата саме той, який відомий вмінням влазити в складні геополітичні проблеми, які намагався вирішити за допомогою шлюбу. А це призводило до нових проблем, і він знову їх намагався вирішити через шлюб. І так по колу. Частина Константинополя була зруйнована великим землетрусом, а старший син Христофора Колумба Дієго Колон, Колон іспанської Колумб, відправився нести християнську релігію куди не просять. На той момент це був Карибський басейн. І от слід за ним нам і рушати, а конкретніше на острів Гаїті. І поки одні іспанці шукали загублені міста і легендарне золото ацтеків, майя чи ще якихось неназваних народів, інші вирішили, що люди люблять солодке, і цукрова тростина шлях до багатства не менш надійніший за раптове знаходження золота. Тож почали виготовляти її що скажені, але, звісно, не самі, за допомогою місцевого населення, яке запросило працювати добрим словом і сталевим кийком. Проте індіанці не звикли так багато працювати і від важкої праці дуже швидко вмирали. Та їм швидко знайшли заміну в самій Європі. Бунтівники, протестанти, антисоціальні елементи, катари і ще які-небудь альбігойці з Каталонії, сусідньої Португалії, союзної або ворожої Франції і так далі, і так далі, а також шотландці, ірландці і хто там ще заважав англійським королям, всі потяглися на захід, знову ж таки, не з власної волі. І хоч рідні селяни і звикли працювати з ранку до світанку, та надлишок сонця, тепла, тропічної вологи, різноманітних комах і важких хвороб невідомих дуже швидко зганяло в могилу і їх.
Але й для цієї проблеми було рішення. Мисливці західного узбережжя Африки давно помітили, що сусіднє плем'я не буде претендувати на пасовиська, якщо продати все те плем'я у рабство, а осиротілих корів можна забрати собі. А ніщо так не тішить людину будь-якої раси, часу та на будь-якому континенті, ніж відібрана у сусіда корова. І справи на плантаціях різко пішли вгору, а працювати там почали нещасні з різноманітних куточків як Європи, так і Африки, може навіть і з Передньої Азії хтось попадався, ну і звісно обох Америк. Хто ж буде відмовлятися від тої рабсили, що під рукою? Час ішов. В тисяча шістсот дев'яносто сьомому році острів прибрало до рук французи. А тим часом розвивалися і технології, і нові потужні кораблі дозволяли перевозити набагато більше як рабів на захід, так і цукрового тростнику, кави, картоплі, томатів, золота і взагалі чого тільки заманеться, що можна знайти в новому світі у старий. Торговля вийшла на новий рівень, що, звісно, зумовить і розвиток піратства, але сьогодні не про них. Бо повернемося до наших нещасних. Невільники пливли на захід не самі. Вони везли з собою вантаж власних вірувань, забобонів, магічних традицій. Білі везли магічну традицію Західної і Північної Європи. Ну, це та, де сусідці можна підкинути відьомський мішочок, аби у неї, або у її корови, або обох молоко скисло, чи запхнути пасмо волосся сусіда бовдура у ляльку і понаштрикати іголок в одне місце, так щоб там такий геморой вискочив, аби той гад вже до скону сісти не міг. Та традиція ліпити ляльок і робити з ними усіляке була успадкована європейськими відьмами та чаклунками і дбайливо збережена ще від їх далеких римських прабабусь, а ті в свій час успадкували її ще від Вавилону та Шумеру. З іншого боку, через Атлантику африканці везли свою магічну традицію і свою ритуалістику, разом зі своїми специфічними магічними ритуалами та культами вшанування пращурів. Ну, це коли якийсь африканський мисливець міг розпалити увечері багаття і поскаржитися на життя буття давно з'їденому дідусеві. Оце корова втекла чи загубилася, а ото дружина допекла, і на ранок дивним магічним чином корова знаходилася, поверталася додому, а дружину раптово захрумкав крокодил, коли вона пішла прати шкури на місцеве озеро. Звісно, дружина своїй бабусі могла поскаржитися раніше, і тоді нашого гора-мисливця захрумає лев. А те, що господар саван приманив вогник розпаленого багаття, виключна випадковість. Але ми точно можемо бути впевненими, що обоє наші герої просили допомогти у пращурів знайти корову, тож для скотинки все точно закінчиться добре. І от всі ці вірування, забобони, магічні традиції потрапили на Гаїті, де були міцно замішані важкою працею і доведені до кипіння під кришкою католицької релігії. Так народилася нова релігія і система магічних ритуалів та вірувань вуду. А наш скелет у дорогому костюмі є, певно, найсильнішим з духів цієї релігії – барон роду Геде, пан Самеді. Саме він зустрічає померлих у кінці шляху і, власне, він власними руками риє їм могили. Але ні, цей дух не стоїть у пафосній позі під звуки готичних хоралів, очікуючи нещасних. Це бог іншого штибу. Зустрівши новоприбулого, він поплескає його по плечу і скаже: «Ну що, дурко, ти здох». Запропонує хильнути з ним чарочку міцнющого рому, затягнутися сигарою і тоді вже штовхне померлого у могилу. А що вас дивує? В рабів життя ще той гіркий полин, тож вони вміли цінувати кожну секунду радості чи навіть надії на неї. Барон обожнює міцний ром, запашні сигари, не гребує жартом або міцним словом і жодної спідниці не минає. Так-так. Бо, власне, він, як бог смерті, знає, що без життя, без нового життя не буде і смерті. І це коло, народження і смерть є, має бути нерозривним. Саме тому барон Самеді відповідає не тільки за смерть і кладовище, власне, закінчення життя, але і за появу нового життя, за його початок. Барон Самеді ледь не єдине зло духів вуду, що можуть без запрошення приходити у царство смертних, у світ живих, і вселятися у кого йому заманеться, знов-таки без запрошення. А оскільки Самеді, як ніхто, вміє цінувати життя і насолоджуватися ним, то він прагне взяти одразу все, чого немає у світі духів. І нещасний, в якого вселився наш барон, перетворюється на ще того гульвісу, яким би зразковим і чемним він до цього не був. Він починає пити по-чорному, лаятися, чіплятися до кожної спідниці, яку бачить, а якщо не бачить, то шукати до кого причепитися. І тоді цього духа треба виганяти, бо наробить він лих. Одним зі способів є запропонувати одержимому чарочку Рому, настояного на сорока перцях чилі. Людина таке випити не зможе, а от барону це саме те, що треба, це прям його улюблений напій. Та коли розкритий, барон припиняє ламати комедію, звісно, дякує за гостинець і полишає світ смертних, повертаючись до світу духів, залишаючи нещасного розгрібати все, що було накоєно в його тілі. А розгрібати там буде що. Інший спосіб – це звернутися по допомогу до його дружини, Маман Бріджит. Так, у нашого Гульвіси і Бабія є вірна красуня дружина. І ця вогонь дівка може вдарити у голову міцніше за ром, настояний на сорока перцях чилі. Правда, у неї самої характер не подарунок, і за свою допомогу вона може викотати такий рахунок, що вже до кінця життя не відкараскаєшся. Просто такий був настрій. Днем шанування барона є перше листопада, або коли у нас там випадає по місцевому календарю Геловін. Бар'єр між світами витончається, і барон може прийти у світ людей у своїй справжній формі і гуляти між них. Один фіг його ніхто не пізнає, всі і так своє обличчя під череп розмальовують. Тож барон гуляє між людей, спонукаючи їх до шумних гулянок, пристрасних оргій, в яких сам не дурень прийняти участь. Та хай вас не дивує несерйозний і рознузданий образ барона. Це дуже сильний дух, певно, найсильніший з усіх лоа, і звертатися до нього по допомогу можна лише у найскрутніші часи чи найскладніший момент, бо за свою допомогу він також може виставити дуже високий рахунок, а може й натай послати, бо просто настрій був такий, не та фаза Венери чи настрій у благовірної Бріджит. Та все ж, як дуже треба, варто не скупитися на підношення. Бере барон міцним ромом, товстими сигарами, смаженими горіхами та гострим м'ясом. Бо як той, хто цінує життя, барон любить смачно попоїсти. Але і тут є виняток. Барон, як той, хто відповідає за власне продовження життя, просто обожнює дітей. І якщо просять за дитину, або просять дитину, він не стане виридувати, не стане ламати комедію чи ціну, а допоможе. Навіть смертельну хворобу відведе, бо просто відмовиться рити дитині могилу. А що може вдіяти якийсь там вірус, коли сам пан смерті сказав своє крижане «ні»? Одні кажуть, що за життя цей дух був католицьким священником, що Був дурнем покутити і рясно ділився любов'ю Божою з паствою, та все ж таки як міг опікувався рабами. І тут немає нічого дивного, бо у вуду Бог єдиний, а от духи цілком можуть піти від дуже шанованих пращурів або колись у минулому бути живими людьми. Інші кажуть, що барон Самеді то сам Ісус, господар смерті та життя, бо Ісус помер за гріхи людства і воскрес на третій день, звідси і його прізвисько – Субота. Так, я син людський, господар суботи. Євангеліє від Матфея, розділ дванадцятий, вірш восьмий. Та найчастіше кажуть, що барон був створений Господом на зарі існування світу і був першим його творінням і буде останнім, хто полишить цей світ. І саме в нього гостював Ісус перед тим, як повернутися на небо, коли тіло його було знято з хреста та покладено у склеп. Благодаті Божої набирався, враховуючи характер та вподобання барона, як виглядала та благодать, залишу на ваш розсуд. Прямих послідовників в барону нема, бо, власно, в віруваннях вуду йому просто неможливо поклонятися. Але барон може позначити вас своєю вдачею. І якщо ви маєте веселий норов, любите життя у всіх його проявах, не дурні погуляти, добре випити та добре попоїсти смачнющого гострого м'яса, на вас лежить благодать баронова, і він опікується вами у цьому світі. Ну, можливо, це не завжди добре. А ще під владою барона знаходяться всі щасливі фінали і закінчення всіх справ та всіх починань. Так, і того, про що ви подумали, теж, звісно. Тож, коли після важкої роботи ви присядете відпочити і насолодитися її результатом, знайте, поруч з вами присяде і барон, та тихо порадіє за те, як добре у вас все вийшло. І тут варто звернути увагу, що я, схоже, на якийсь час завершив свою боротьбу з хромакеєм, і тепер у мене є більш глибокий фон для всіх прийдешніх відео. Сподіваюся, вам подобається. Тож, і мені час завершувати, і на сам кінець скажу ще одну річ у дусі барона. Дихайте на повні груди, радійте життю і живіть це життя, як би не було важко, які б іспити не випали на вашу долю чи не лягли на ваші плечі, бо коли як не зараз, на зло ворогам, як приклад нащадкам. Жити і радіти. І, звісно, все це можливо виключно завдяки важкій і героїчній праці воїнів З С У, які у безкомпромісній боротьбі виборюють майбутнє. А справа всіх тих, хто не на фронті, усіма можливими способами і методами підтримувати та допомагати Збройним силам України, аби свого часу ми змогли порадіти успішному завершенню цієї важкої спільної справи. Ваше здоров'я!